Я переконаний, що єдиний шанс для Володимира Зеленського, президента воюючої країни, це е, ініціювати відставку всього уряду. А підставою для цього може бути відставка, власне, добровільна пані Свириденко. Після того в е, широкій дискусії з різними представниками як політичних сил, так і громадських організацій визначити уряд, можна його назвати, як там сподобається, як піарники скажуть, національної єдності, довіри, відновлення довіри, реформ. Головне, щоб люди були націлені не на власну кишеню, а на те, щоб в такий складний період нашого, нашої історії працювати рівно стільки, скільки треба буде, щоб стабілізувати ситуацію, щоб добитися наших західних партнерів настільки жорстких заходів проти Росії, щоб Росія пішла на переговори, щоб нам вдалося зупинити цю війну і мати можливість провести вибори. Мені здається, чим довше тримає скандал, тим менше шансів у Володимира Зеленського, в принципі, думати про продовження терміну. Звісно, завжди можна використовувати військовий стан для того, щоб себе зберігати у владі настільки довго, наскільки це вдасться, але це як, перепрошую, кришка в чайнику. Та? Тобто її може зірвати, коли точка кипіння дійде до межі.